Добрий день, учні. Мене звати Михайло Сергійович. Я сьогодні буду у вас проводити урок. Так що давайте встаємо, починаємо займатися. Владислав, можешь, если можешь, выключить эту анимацию? Я тебя видел, как ты делаешь. Вот. Дякую. Встаємо. Добре, починаємо. Тема уроку — рухова активність. Ліворуч. Раз, два. Праворуч. Раз, два. Кроком руш. Раз, два, три, чотири. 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 Раз. Владислав, я бачу, що ти сидиш. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Переходимо до ходьби на п'ятах, руки на поясі. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Переходимо в ходьбу на носках, руки за голову. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Переходимо до звичайного кроку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вхідне положення, основна стійка, руки на поясі. На один нахил голови вперед, на два назад, на три вліво, на чотири вправо. Вхідне положення прийняти. Вперед починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили.
Вихідне положення те ж саме, основна стійка, руки на поясі. На 1, 4 кругові оберти голови вправо, на 1, 4 вліво. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення у нас стійка, руки перед грудьми. 1, 3, на 1, 4 пружинні дії руками. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка, руки в сторони. На один зігнути руки, на два відхилити назад, на три вперед, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка. Ліву руку вгору. На 1, 4 пружинні дії руками. Вихідне положення прийняти. Право починай. Раз, два, три, чотири. Поміняли руки. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, чотири. Раз, два, три, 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 чотири. Раз, два, три. Закінчили.
Вихідне положення. Ноги нарізано, руки на поясі. На 1, 3 до правої ноги. Нахил до правої ноги. На 1, 3. Вихідне положення. На 1, 3 до лівої. На 4 вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вліво починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, ноги нарізно, руки перед собою, перед грудьми. На один поворот тулуба вправо, руки в сторони, на два вихідне положення, на три те ж саме в другу, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення на основна стійка, руки в сторони. На один мах правою, лівою рукою підняти, дотронутися до носка. На 3-4 те ж саме другою. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чого, хлопці, не робимо? Раз, два, три.
Я не могу, я об стол ударюсь.
У мене місця нема.
Добре. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка, руки вгорі.
На один зігнути ногу та доторкнутися локтем. На два вихідне положення, на три те ж саме другою стороною. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення. На ноги нарізно, на півприсяді. Руки перед собою. На один встати та на носки. На два вихідне положення. На три, чотири те ж саме. Вихідне положення прийняти. Право починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення те ж саме. Ноги нарізано на півприсяді. На 1, 2 шаг вправо, на 3, 4 шаг вліво. Вихідне положення прийняти. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка, руки на поясі. На один стрибнути вперед, на два назад. Вихідне положення прийняти.
Вперед починай. Раз, два. Раз, два, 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 раз. Закінчили. Вхідне положення те ж саме. На один стрибнути вправо, на два вліво. Вхідне положення прийняти. Вліво починай. Раз, два, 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 раз. Закінчили. Вхідне положення, руки на поясі. Стаємо на ліву ногу. На 1-4 стрибаємо на правій нозі, потім на лівій. Вихідне положення прийняти. Право починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Тепер на лівій. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вхідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. На один стрибнути, схрестнути ноги, на два вихідне положення, на три те ж саме, тільки поміняли ногу впереді, на чотири вхідне положення. Вхідне положення прийняти. Право починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Ходьба на місці. Почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Підіймаємо руки вдихнути. Пускаємо видих. Все ходьбі ходимо. Раз, два, три, чотири, Раз. Робимо повільніше. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Так, тепер беремо гантелі. Хто зробив? Може, хто зробив з бутилок та ще щось, чогось.
Можна секунду?
Так. Так. Тимур, я бачу. Ти. Так. Добре. Давайте встаємо. Вихідне положення, основна стійка. На один підняти руки до сторони, на два вихідне положення. Три, чотири те ж саме. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. Робимо в середньому темпі. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчив.
Вихідне положення, основна стійка, руки перед собою. На один розігнути в сторони, потягнутися, на два вихідне положення. Три, чотири те ж саме. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тимур, руки прямі. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка. На один підняти руки до плечей, локті прижаті. На два вихідне положення. Три, чотири те ж саме. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз. Піднімаємо швидкіше, опускаємо медленніше. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення. Основна стійка, руки до плечей. На один підняти, на два вихідне положення. Три, чотири те ж саме. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Владислав, робимо повільніше. Раз, два, три, чотири. Та стараємось, щоб рука була під 90 градусів, не ніже. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили.
Тепер комбінуємо. Вихідне положення, основна стійка. На 1 підняти до плечей, на 2 наверх, на 3 до плечей, на 4 вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення, основна стійка, руки в сторони. На 1, 3 нахил вперед пружинити, на 4 вихідне положення. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Вихідне положення. Основна стійка, руки вгорі. На один опустити руки до середини, на два вихідне положення. На 3, 4 те ж саме. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Опускаємо медленніше, піднімаємо швидкіше. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Добре, відкладаємо гантелі.
Вихідне положення, основна стійка. На один підняти руки, вдихнути. На два опустити, видих. На три, чотири те ж саме. Робимо повільно. Під мій хід. Вихідне положення прийняти. Починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. Добре, дякую, учні. На сьогодні в мене все. Домашнє завдання — робити утренню зарядку кожного дня та робити всі упражнення, які ми сьогодні робили з гантелями після ранкової зарядки. До побачення.
До побачення.
Дякую за урок, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Так, 9-А, молодці.